Хто насправді створив біткоїн? Чому одні країни активно просувають криптовалюти, а інші намагаються заборонити будь-які операції з ними? Чи правда, що саме крипта, яка обіцяє свободу та анонімність, може загнати людство у справжнє рабство? І як Україна втратила шанс стати одним з найбільших криптомайнерів світу? Про це все у черговому випуску «Економіки війни». Не знаю, як у вас, але у мене є кілька знайомих, у яких є крипта. Хтось свого часу купив біткоїн, комусь зайшов ефіріум, а комусь Солана чи Кардано. Для українців криптовалюти це вже щось звичне, хоча й не до кінця легалізоване. Утім, це не зупиняє багатьох від її покупки, навіть можновладців. За даними системи Open Data Bot, у дві тисячі двадцять четвертому році дві тисячі сто тринадцять українських чиновників вказали у своїх деклараціях, що мають крипту. І це у два рази більше, ніж, наприклад, у дві тисячі двадцять першому. Криптовалюти чи не найбільше полюбляють декларувати поліцейські, прокурори та судді. Є серед декларантів і депутати селищних та міських рад, а також Верховної Ради України. До речі, саме представник нашого законодавчого органу, голова парламентського комітету з питань екологічної безпеки, має найбільше біткоїнів у своїх статках – вісімдесят монет. Станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого це було майже двісті вісімдесят мільйонів гривень. А ще подейкують, що у деяких українських чиновників кількість біткоїнів у власності сягають тисячі. Ну і ще трошки з цікавої статистики. Кожен четвертий український чиновник, хто вказував наявність крипти у своїй декларації за дві тисячі двадцять четвертий, із Києва. На Київщині їх майже двісті, більше як по сто п'ятдесят на Харківщині та Дніпропетровщині, більше сотні на Львівщині та Одещині. У решті областей декларантів з криптою в середньому по кілька десятків. Як я вже казала раніше, крипта в Україні належно не врегульована. Нині в парламенті лежить два законопроекти, які можуть врегулювати це питання. Ну а поки цього не сталося, ті ж самі чиновники можуть без проблем вказувати, скільки у них криптомонет. І їм не треба звітувати, звідки вони у них з'явилися. Можливо, наголошую, це лише припущення, завдяки крипті наші можновладці ховають якісь ліві доходи. Та й не факт, що на їхніх криптогаманцях є ті монети. Ну а перевірити це неможливо. І в цьому для багатьох одна з найбільших переваг крипти. Її цінують за свободу, анонімність, відсутність централізованого контролю. Уявіть собі світ, де немає банків, котрі беруть відсотки за перекази, або урядів, які можуть заморозити ваш рахунок. У цьому світі всі ваші транзакції записані у спеціальні сховища, блокчейни, але ніхто не знає, що цю транзакцію зробили саме ви. Ваші гроші захищені, але не банком, а криптографією.
Певний набір символів – це ваш ключ до цифрового сейфу. Зручно ж, правда? Але чи так це все насправді? Чи є та анонімність і свобода? І чи дійсно ніхто не контролює цей ринок? Такі питання усе частіше ставлять перед собою конспірологи. І, можливо, у їхніх здогадках є раціональне зерно. Але давайте по порядку. Перші думки про крипту були ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Криптограф Девід Чаум подумав, як би це створити гроші, котрі можна використовувати в інтернеті і при цьому зберегти анонімність і незалежність від банків. Свій проект він назвав e-cash, і це було революцією. Транзакції шифрувалися, особи учасників були приховані. Але тоді комп'ютери були слабкі, а інтернет занадто молодий. І тому ідея хоч і була передовою, але, як то кажуть, не залетіла. У дві тисячі восьмому такий собі Сатоші Накамото опублікував документ з простою, але геніальною ідеєю – використати математику і мережу комп'ютерів, щоб верифікувати транзакції і замінити довіру до банків довірою до алгоритмів. Вже наступного року з'явився біткоїн, та сама криптовалюта. У першому блоці алгоритму було приховано послання, заголовок статті з видання The Times «Канцлер на межі другого спасіння банків». Це був натяк на те, що біткоїн з'явився як протест проти вразливості традиційних фінансових систем, котрі рухнули у дві тисячі восьмому. Сатоші запропонував альтернативу – систему, що працює на блокчейні. Це такий собі безперервний ланцюжок з блоками-контейнерами даних. Ну, от уявіть собі блокнот, в який записуються всі операції. Ось тільки цей документ не десь у сейфі, а розподілений по сотням тисяч комп'ютерів по всьому світу. У кожної машини своя копія, і вони всі синхронізовані між собою. Кожна сторінка нашого блокноту – це блок. У ньому є список транзакцій і унікальний код, який пов'язує цей блок із попереднім. І якщо хтось захоче щось десь змінити, то це одразу помітить мережа. Що це дає? По-перше, децентралізацію. Немає головного сервера, котрий можна зламати. Навіть якщо якийсь вузол і вийде із ладу, решта продовжить працювати. По-друге, записане в блокчейн на сторінку нашого журналу не можна стерти або виправити без згоди більше п'ятдесят відсотків усіх учасників. По-третє, це прозорість. Кожен може відстежити ланцюжок транзакцій. Всі бачать лише унікальний код, але ніхто не може дізнатися, хто за ним стоїть. Чи таки може? Це питання насправді нині вже хвилює багатьох. І на це є причини. Давайте логічно. Всі бачать ваші транзакції, але не знають, що їх зробили саме ви.
Однак можна припустити, що ви колись реєструвались на спеціалізованій біржі, тому самому Binance, і проходили там верифікацію. Ось вам прив'язка номер один. Ну або скористалися спеціалізованим обмінником, де теж підтвердили особу. Прив'язка два. Ну або ж просто десь колись залишили свій цифровий слід. Абсолютно випадково. ай пі-адреса, метадані, ще щось. Словом, трохи наслідили. І ось ця, здавалося б, крихта даних – це вже зачіпка. Ясна річ, що по кожній окремій людині це треба розкручувати. Але якщо потрібно, візьмемо, наприклад, спецслужби. Для них публічність транзакцій – це союзник. Вони можуть переглядати дані з бірж та ай пі-адреси, щоб розкрити учасників. І приклади такого вже є. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році еф бе ер відслідкувала біткоїни хакерів Colonial Pipeline, бо ті перевели у готівку частину крипти через біржу, де були їхні дані. Хай там як, а у багатьох країнах криптовалюти й досі заборонені. Наприклад, у Китаї ще з дві тисячі двадцять першого року не можна майнити, торгувати, проводити операції з криптою банкам і громадянам. Щоправда, володіння цифровою валютою в особистих гаманцях не переслідують, принаймні поки. Натомість просувається електронна національна валюта. Зрештою, це не тільки в Китаї, а й по всьому світу, але про це пізніше. З того самого дві тисячі двадцять першого часткова заборона діє в Росії. Крипту визнали майном, однак розраховуватись нею не можна. А ось майнінг легалізований з дві тисячі двадцять четвертого. Натомість повна заборона на криптовалюти діє в Алжирі, Болівії, Єгипті, Марокко, а ще у Північній Македонії. Це, до речі, єдина країна Європи, де крипта – це табу. На противагу є багато країн, де крипту шанують. У Сальвадорі, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році біткоїн визнали офіційним платіжним засобом. У Швейцарії криптовалюти легальні, їх там розглядають як активи. В кантоні Цуг можна навіть податки платити в біткоїні або ефірі. Але є вимога. Компанії, що працюють з криптою, мають отримати ліцензію від місцевого фінансового регулятора. В Японії взагалі криптовалюти визнали законним платіжним засобом ще у дві тисячі сімнадцятому. Тисячі магазинів там приймають біткоїн. Все контролює Агентство фінансових послуг. Біржі мають бути легалізовані, а їхні користувачі повинні обов'язково пройти верифікацію. Цей момент, до речі, запам'ятайте, ми повернемось до нього пізніше. У Євросоюзі цифрові гроші легальні, але регулювання в кожній країні залежить від місцевих урядів. У США ж крипту хоч і легалізували, але платіжним засобом поки не визнали. Взагалі, врегулювання ринку крипти для багатьох і досі відкрите питання. В Америці на федеральному рівні немає єдиної бази для цифрових активів. Водночас деякі штати включають крипту в закони про передачу грошей.
Однак вимагають усіх відповідних ліцензій. В Є С з грудня дві тисячі двадцять четвертого діє регламент про ринки криптоактивів. Він встановлює для бірж єдині правила. Серед усього це прозорість, розкриття інформації, авторизація, контроль за транзакціями. Кажуть, що все це заради врегулювання ринку, захисту інвесторів та фінансової стабільності. І ось на цьому місці часто вступають у дискусію прихильники теорії змов. Криптовалюти – це справжнє поле для суперечок серед конспірологів. Як так, нічим не підкріплені якісь віртуальні активи стали настільки популярними серед людей? Чому уряди деяких країн вже навіть формують із них резерви, а відомі компанії розробляють власні токени? Але найперше, що бентежить багатьох прихильників теорії змови, хто такий Сатоші Накамото? Адже цю людину, а може і не людину, ніхто ніколи не бачив. Він чи вона просто зник. А блокчейн і біткоїн лишилися. От і доводиться тепер конспірологам думати, гадати, хто ж насправді стоїть за криптою. Одні от, наприклад, вважають, що Сатоші – це така собі група людей, котру свого часу курували спецслужби. Щось на кшталт американських Ц Р У або А Н Б, або ж навіть Ем Ве Ф. Але навіщо? У конспірологів є відповідь, щоб протестувати технологію, яка дозволить відслідковувати фінансові потоки у глобальному масштабі. І ніби і логічно, кожна транзакція, що була здійснена, назавжди лишається у блокчейні. А прив'язати електронний аутентифікатор до конкретної людини для тих, хто в цьому розбирається, взагалі не проблема. Існує також теорія про еліти і банкірів. Мовляв, за криптою стоять усілякі Ротшильди, Рокфеллери або їхні сучасні аналоги. І вони начебто готуються викорінити з вжитку фіатні гроші, паперові валюти, цінність яких походить від державного наказу – долари, євро, юані, і замінити їх цифровими. Ну а потім завдяки цьому взяти під контроль всі процеси у світі. Біткоїн, за цією версією, це пробник перед введенням в обіг цифрових валют центральних банків сі бі ді сі. Ну а поки цього не сталося, крипта має послабити національні економіки, підірвати довіру до фіату, а потім запропонувати таке собі спасіння у вигляді цифрового активу, який контролюватимуть банки. Поширена і версія про те, що за криптою стоять ай ті-гіганти сучасності, типу Google, Amazon і SpaceX. Вони, як вірять деякі люди, хочуть зруйнувати традиційні фінансові інститути і взяти контроль над світовою економікою. Існує романтична гіпотеза, мовляв, крипта – це результат праці підпільних хакерів, криптоанархістів, які мріють про світ без банків та урядів. А Сатоші Накамото нібито був свого часу їхнім лідером, а біткоін – головною зброєю.
Ну і куди ж без фантастичного? Деякі люди вважають, що криптовалюти – то взагалі витвір іншопланетян, які готують людство до нового порядку. На думку прихильників цієї теорії, блокчейн – штука надто складна, щоб її придумала людина. Погодьтеся, ця версія найбільш екзотична. Як на мене, більш раціональною версією, яку висувають конспірологи, є спроба когось, урядів, банкірів чи ще якихось еліт, підготувати людей до введення цифрових валют центральних банків, про які ми вже кілька разів згадували. Давайте трохи про факти. Отже, в Китаї вже використовують цифровий юань для відстежування транзакцій та обмежень витрат у певних регіонах. У Є С Європейський центробанк планує ввести цифровий євро до дві тисячі двадцять сьомого. Кажуть, що він буде безпечнішим, ніж крипта. Водночас, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому компанія Meta спробувала запустити власну цифрову валюту, і багато хто почав думати, що це спроба корпорацій стати новими банками. А в дві тисячі двадцять другому країни джі сім домовилися прискорити розробку цифрових валют центробанків, щоб контролювати фінансові інновації. І якщо дійсно якийсь такий подальший план є, то виглядатиме він приблизно ось так. Через відкритий блокчейн людей привчать до прозорих фінансів. Потому створять надмірну волатильність криптовалют, паралельно влаштують інфляцію фіатних грошей та економічні кризи. Далі цифрові валюти центробанків запропонують як спасіння. Вони стабільні, зручні, однак під повним контролем. І всім нічого не залишиться, як погодитись на це. І навіть коли ви купите хліб, той, кого ви зацікавили, буде про це знати. Чим відрізняється криптовалюта від цифрової валюти центробанку? Першу майнять звичайні люди, другу випускають офіційні фінустанови країн. Перша, якщо дуже захотіти, дає анонімність, за другою необхідна обов'язкова верифікація. Крипту не можна заморозити чи обмежити доступ до гаманця, де вона зберігається. Цифрову валюту можна заблокувати натиском однієї кнопки у банку. Якщо ж цей інструмент таки запрацює, то кожен цифровий долар, євро, фунт стерлінгів, юань чи щось інше буде прив'язаний до конкретної людини по номеру паспорту, біометрії чи якомусь унікальному коду. Готівки не буде. Спершу операції з нею частково обмежуватимуть, а потім і зовсім приберуть. На цифрові правила введуть інструменти контролю. Наприклад, телевізор можеш купити тільки п'ятнадцятого числа кожного місяця. Ну або ж соцвиплати можеш витрачати тільки на оплату комунальних послуг. А якщо не витратив до кінця місяця, то гроші просто згорять. І, схоже, вже тестили в Китаї. У деяких містах влада видавала субсидії в цифрових юанях, а витратити їх можна було лише у місцевих магазинах і тільки протягом місяця. І щось схоже може відбуватися не просто в якійсь країні, а на глобальному рівні. Ну, це якщо припустити, що всі країни світу погодяться на єдину цифрову валюту. Я слабо вірю в домовленість, наприклад, Китаю чи США, або Індії та Пакистану, але конспірологи таку думку обговорюють. Натякають, що це зручно для міжнародної торгівлі.
А ще твої покупки за цифрові гроші впливатимуть і на твій статус і рейтинг в очах влади. Уряди зможуть формувати портрет твоєї особистості лише завдяки тому, що саме ти купуєш і коли. Звучить це все як якась фантастика, але хто зна, як воно буде. В нашій історії тут важливо інше. Крипта у цьому всьому сценарії буде звичайним інструментом привчання людей до цифрових грошей. Далі її дискредитують і зведуть на нівець. Але поки такого не сталося, це інструмент заробітку для мільйонів людей у світі. Найпопулярніший варіант – торгівля на біржі. Але тут є важливий нюанс. Ринок крипти надто волатильний. І цією волатильністю, попри таку серйозну незалежність крипти, все ж можна керувати. Ринок здатні рухати крупні інвестори, купуючи або продаючи великі об'єми токенів. Впливають на все і біржі. Щойно монетку видалили з лістингу, на неї змінюється ціна. На глобальні тренди впливають і закони, які приймають ті чи інші країни. От Китай заборонив крипту, і графіки на криптобіржах знову заколивалися. А ще свій внесок можуть зробити майнери. Вони здатні накопичувати або продавати намайнені біткоїни, тим самим зменшивши або збільшивши пропозицію біткоїна на біржах. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році було намайнено у три і три рази менше, ніж було придбано різноманітними компаніями. На біткоїн приходиться більше шістдесят відсотків капіталізації усього крипторинку. І якщо коригується ціна біткоїна, а разом з ним коригується увесь крипторинок. Тобто біткоін є базою всієї крипти. Капіталізація усього крипторинку три і двадцять п'ять трильйони доларів. Окремо про майнерів, що саме вони роблять. Почати треба з того, що емісія, наприклад, біткоїна суворо обмежена. Творець цієї криптовалюти Сатоші Накамото заклав протокол, що битків не може бути більше як двадцять один мільйон. Щоб їх не можна було просто так надрукувати, як долар, євро, юань чи ще якийсь фіат. Біткоїни з'являються в процесі того самого майнингу. Виглядає це так. Є майнер, який за допомогою потужних комп'ютерів вирішує складні математичні задачі. Цей процес додає нові блоки в блокчейн і робить його більш надійним і стабільним. За це майнер отримує нагороду у біткоїнах. Кожні чотири роки винагорода зменшується вдвічі. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий добуто вже орієнтовно дев'ятнадцять і сім мільйонів біткоїнів, тобто дев'яносто чотири відсотки від загального ліміту. Останню малесеньку частинку біткоїна добудуть орієнтовно у дві тисячі сто сороковому році. Саме через обмеженість кількості валюти її називають цифровим золотом. Але якщо биток з'являється дедалі рідше, то навіщо його і далі активно майнять? Все просто. Задача майнерів не тільки добувати нові монети, а й підтверджувати транзакції та підтримувати мережу. Тому вони працюватимуть і далі. Але поки основне для всіх – здобути нові блоки і отримати свою нагороду.
Однак для цього потрібен доволі великий ресурс. Найперше – саме обладнання, яке може коштувати тисячі доларів. Але на цьому все не завершується. Майнінг – процес досить енергозатратний. Один біткоін обходиться орієнтовно у сто десять тисяч кіловат. Нині мережа біткоїну споживає за рік сто п'ятдесят терават-годин електроенергії. Це стільки ж, скільки вся Аргентина. І тут ще враховуйте, що ціна на електроенергію всюди різна. Ось і виходить так, що майнити вигідно там, де не надто високі тарифи на світло. Саме тому майнінг найбільш розвинений у деяких штатах США, Казахстані, Росії, Канаді та Ісландії. У цьому контексті до повномасштабного російського вторгнення для майнерів була цікава й Україна з її п'ятьма-десятьма центами за кіловат. Затрати на майнінг одного біткоїна були у нас орієнтовно дванадцять тисяч п'ятсот сорок доларів. Це майже в чотири рази дешевше, ніж глобальні затрати. Майнингом зацікавилися навіть на державному рівні. У дві тисячі двадцятому році Міненерго України почало вивчати видобуток біткоїнів як інструмент монетизації надлишку енергії. Ідея була в тому, щоб направити невикористану енергію, вироблену на АЕС, на майнінг криптовалют. Це могло збалансувати мережу і принести додаткові гроші. Що чекає на біткоїн у майбутньому? Багато хто вважає, що це кращий засіб збереження статків. Його пропозиція обмежена, він стійкий до інфляції, і якщо у нього і далі вкладатимуть гроші великі інвестори, то ціна за монетку може сягнути п'ятисот тисяч доларів вже до дві тисячі тридцятого року. Биток створювали як непідконтрольні гроші. Затвердження комісією з цінних паперів та бірж США спотових біткоїн І Ті Еф десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року стало знаковою подією для криптовалютного ринку. Це рішення дозволило запустити одинадцять біржових фондів, напряму відстежуючих ціну біткоїну, що спростило доступ до біткоїну роздрібних та інституціональних інвесторів та підсилило його інтеграцію у традиційні фінанси. Біткоїн І Ті Еф почали конкурувати із золотими І Ті Еф. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого року золото впало на вісім відсотків, а біткоїн зріс на вісімнадцять відсотків. З відтоком золотих фондів на користь біткоїну. До того ж суттєво знизилися ризики зберігання. BlackRock та інші І Ті Еф, Fidelity, Grayscale усунули ключові небезпеки, пов'язані із зберіганням біткоїну, зробивши його доступним через безпечні канали. Чудова новина, але є і інший бік. Якщо біткоін і далі допомагатиме зловмисникам прокручувати свої оборудки в обхід держав, уряди побачать у цьому справжню загрозу. Якщо вони вирішать заборонити крипту, то ціна значно впаде. Натомість на заміну можуть прийти цифрові валюти центробанків.
Утім, це все лише прогнози. Поки що крипта – це те, що цікаво всім, але і те, що не всі розуміють. Чи витіснить вона реальні гроші, чи стане новим золотим стандартом, чи будуть країни тримати у ній свої резерви? Питання з багатьма невідомими, але що відомо точно, крипта стала справжнім проривом, який обіцяє свободу, але й може обернути світ на велику рабовласницьку колонію. Це була Наталія Семенченко, "Економіка війни". Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на нас і дивіться нас далі.